Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І от така класнюча пасочка. Тільки подивіться, яка класна всередині. Так що з вас авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. Обов'язково підписка, хто ще цього не зробив, взагалі не розумію, як це можна не підписатися. Тут ж стільки всього смачного. Так що сідайте позручніше, а ми починаємо готувати. Як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. І тут ще такий нюанс, бо тут все важиться. Молоко треба важити, не в мілілітрах виміряти, а от все в цьому рецепті йде грамами. Так що молоко підігріваємо. Температура така, щоб палець запхати і пальцю не було гаряче. Вливаємо його в дріжджі. Так, молоко ми влили, дріжджі трошки перекалапуцюємо. Тепер цукор. Буквально трошки ми всипаємо сюди. Так, з 2,5 столових ложок. Решта всипаємо до яєць. Все розбовтуємо. Борошно є 600 грам, розділяємо на половину, 300 і 300. І наші дріжджі з молоком вливаємо в одну з половин борошна. І все гарно розмішуємо. Це опара, але опара з такої густої опари буде. Так вимішуємо, щоб все борошно впиталося. Перемішали, накриваємо рушничком поки в сторону. Тепер цукор. І тут вже я дав пакетик ваніліну, 2 грами. Забув показати. І цедра лимона. Можете не додати, але мені захотілося лимонну, власне. І трошки це все вінчиком З'єднуємо в одну масу і ставимо кип'яток. Треба нам буде залити, ошпарити наш ізюм, родзинки. Ізюм кип'ятком, як я казав. І так залишаємо, хай собі стоїть. А от цю яєчну масу переливаємо в других наших 300 грам борошна. І там є дрібка солі в цьому борошні. І мій секретний складник. Так, 1/3 чайна ложка розпушувача. Хоча це дріжджове тісто. Так, в цю паску, власне, треба трішки розпушувача. Поки опара собі там підходить, ми зараз цю масу жовтків з яйцями і борошном, цукром перемішаємо. Я буду замішувати в планетарному міксері, але надто це вимішувати не треба, буквально пів хвилинки, щоб маса стала однорідною. От. Приблизно от таке виходить, така маса крихта. Ну і все, тепер все залишаємо, поки не підійде опара. Асистент на місці. Маса збільшилася приблизно в 2 рази. І це вже все готово, опара вже більше не треба. У мене це зайняло 25 хвилин, ну зараз трошки вже прохолодно. Але можете поставити на батарею чи біля плити. Так що і тепер нам треба це тісто і це тісто замісити разом. Тісто об'єднали. Масло, так, це є такий цей, власне, свята трійця, як я називаю, пампухи, сирник і паска, де треба, власне, масло, а не спред. Ну, от таке, бачите, м'яке, але не розтоплене. От така має бути консистенція масла. Насадка гак в міксері планетарному. І зараз спочатку ми десь так приблизно 2-3 хвилини будемо вимішувати це тісто без масла. От так тісто замісилося. І тепер ми додаємо тільки вже масло розм'якшене і продовжуємо збивати.
І ще такий нюанс, якщо ви любите, як я, коли багато ізюму чи там цих сухофруктів, цукатів і всього решта, то кількість дріжджів треба буде збільшити на 10 грам. Якщо ви в половину збільшуєте кількість сухофруктів. От, допустимо, в мене тут ізюму є в оригіналі в рецепті 60 грам, я додаю 150 грам, то я дріжджів дав на 12 грам більше. Це таке приблизно співвідношення. О, тісто таке, бачите, не прилипає. Зараз я вам його викину, поставлю покажу на столі. Звичайно, вручну вимішувати це було довше. О, тісто таке. Воно не забите борошном і більше борошна не потрібно. Бачите, воно не липне. І таке воно має бути вільне. Все, накриваємо шматкою в тепле місце на годину. Ізюм скидуємо на ситко, щоб стекла вся вода. Всипаємо таку гарну столову ложку з гіркою борошна і все гарно перемішуємо. Наше тісто дуже гарно підросло. Тепер сюди цей ізюм. Знову в міксер і замішуємо з хвилинку, щоб гарно вмісити весь ізюм в тісто. Все гарно вмішалося. І, ну, ця паска така твереза, тут без алкоголю, як в галицькій. Тож вже більше нічого замішуватися не буде. Так що накриваємо знову шматкою і знову в тепле місце на знову годину. Так, тісто гарно підросло. Тепер будемо розкладати по формах. Я такі силіконові буду перевіряти нові. Правда, ніби не треба змащувати, але я ще таке чуть-чуть туди олійки промазюкав пензликом, бо форма нова, так що не хочеться ризикувати. Так що розкладаємо. Трошки обімнемо тісто і ділимо. Відщипуємо і так загортаємо всередину.
Форми заповнюємо наполовину, а то й чуть менше. Ну, якраз десь, напевно, в мене тих три і буде. Все, по формах розклали, накриваємо. І тепер хвилин 20-30, хай собі підходять. Підросли наші пасочки, змазуємо гарно жовтком. Випікаємо 170 градусів хвилин 45-50. Дивіться по своїй духовці. Має бути гарна золотиста зверху скориночка. І перших 25 хвилин духовку не відкривайте в жодному разі. В мене випікалося 55 хвилин, але кажу, це залежить від кожного духовки. Має бути отакий от гарний колір верхушки. І так як я буду використовувати таку готову глазурь, то мені не треба, щоб вони були ні теплі, ні гарячі. Так що чекаю, поки повністю остигнуть, бо взагалі тут треба вже лягати спати, бо я печу для вас це вночі. Так що ви ставте мені вподобайку і пишіть коментар для підтримки каналу. І побачимося вже ранком. Форми досить прикольні, бачите, така гарненька паска виходить. Відлазить гарно. Зараз вам одну покажу, як взагалі-то вони відходять. О. Гарненька пасочка. І буду я використовувати, попробую сам, бо ще такою не користувався, глазурь Мрія. Так що готуємо по цьому, як тут написано. Треба вміст пакета висипати в посуд для збивання і додати один охолоджений білок. Так що так і робимо.
І збивати міксером до утворення густої білої маси 3-5 хвилин. Ну, в планетарному міксері це буде скоріше. У мене ще буде випікання паски для ЗСУ, так що я ще буду багато пекти. І покажу ще в коротких відео буде два види моєї улюбленої глазурі, яка типу не магазинна, а домашня, там одна білкова, одна на згущеному молоці. Ну і може ще на желатині покажу. Хоча мені ця з желатином і не дуже подобається, але її люди люблять на смак. Я не надто, але. І збиваємо. У мене ще всяких тут різних посипок ще з минулого року. Ну, чаша в мене велика, того тут так не дуже то і замітно ту глазурь. Ну, там пише, що це на 3-4 паски, так що так є. Спочатку так вмащуємо. Полив. І я декорую тільки посипками. Глазурь мені бачу, що вже не подобається, але чекаємо, як застигне. Ну, це не то, що мало бути, чи то, що намальовано. Так що вже не рекомендую. Але вже що є, то є. Тут головне смак самої паски. Так що чекаємо годину, щоб вона застигла. Глазурь застигає, але кажу, вона мені не подобається. Зарідка вона і не є така досить біла, щоб біла, і стікає. Може, її треба накидувати на гарячу паску або теплу, ну, хоча це не написано, так що не зрозумів, в чому причина. Ну, отак вона виглядає. Зараз будемо дивитися в розрізі. Маленьку мені треба відправити. Ріжемо середню. Та-дам! Так пасочка виглядає в розрізі. О! Дивіться, яка класна. Люкс. Так що готуйте, це смачно. Ще залишу в описі під відео класну галицьку паску. Ну і ця, це такі мої фаворити. І ще вам покажу крафін. Це ця закручена паска. І паску не на дріжджовому тісті, а на розпушувачі і з сиром в тісті. Так що чекаю вас в себе на каналі. Всім гарного дня і слава Україні!